Всім привіт, з вами Пікачу345. Це якщо нове відео про покемонів також. Це, так скажем, продовження моїх минулих 100 днів. Та я тут якщо новий світ створила, та чому тут в мене пішли гравець офлайн? То хіба я, можливо, була? Ну ладно. Та як бачите, ну тут в мене є такі штучки, за якими треба поповнювати собі воду. Ну, коли ти будеш мати жажду, будеш помирати від жажди. Я тут зараз ще добавлю ще. Я зараз ще підроблю виживалку. Тільки спочатку, що тут розглядати, та тут, як бачите, тут такі реалістичні блоки. І сонце також таке. І отут ніби зараз потемніє. Можливо, такий мод. Ті самі шейдери. Що якась та реалістичність є. Чи б якась. Я зараз переходжу виживалку, буду добувати дерева. Я готова хочу будувати вже перший дім свій. І так. Я, якщо можливо, колись випущу про 99 ночей в лісі, коли буду мати більше часу. І коли будуть не ограничені, але я можу це випустити і аж зимою. А може і не випущу. Та вибачте, що в мене тут такі лаги, і так, якщо вони виб'ють, то я це пробачте. Короче, я надіюсь, я тут не замерзну. Може, ти просто теж від замерзання. Десь грітись постійно. Я не люблю такі виживалки. Там, де треба. Там, ну не знаю, там, де потрібно заповнити ще також теж воду. Ось в мене вон же перший вже. І вже в жажді. Та ви вже буду так мовчати дуже так довго. Я просто відео записую, та я не знаю, чому тут пише гравець офлайн, ну пофіг. Хто мене вдарив? Що ти мене б'єш, бідов? Ти на покебол, то я зараз і зловлю. Ну нема старболів. Ти знати. Є. Ну, тут плюс 18 опыта, нормас. Пікачу! Стій, Пікачушка. Стій, Пікачу.
Я також зловлю мастербол. Який цікавий рівень. 13-й. Непогано. Чіна бачу. Тут десь була. Не розумію, чому не таке ніби. Так, треба типу обережніше, бо тут вода. До речі, можна зануритися. Також. Я ж жажда. Дуже швидко тратиться. Зараз поп'ю водички. Yes. Тут, до речі, можна водички набрати теж звідси теж. Сікінг є. Це у нас водний тип. Блін. Тут мій мастербол впав. Сікінг. Блін, чому вони постійно падають не туди? Чому не туди падаєте? Сікінга зловити. Першого водного покемона. Блін, знову не туди. Чому щось зловити? Я так хочу водяних покемонів ловити. Сікінг. Ловись ти мені. Ура! Ура, промахнулась. Є. Маю нового покемончика. А який то level? 20-й? Тип водяний, він дуже ефективний проти типів вогняних. Фу, як добре. Я зловила 20-й level. Це так несподіванка. Так, які можна не перемикатися. Відел. Він може еволюціонувати в Бідрілу. Та я тут можу до яких тих берез собі домик збудувати. Пікачушка мені новий не потрібний. Або, в принципі, просто по приколу. Зловити. Просто хочу по приколу. Чисто по приколу його зловити, щоб мати двох пікачу. Чого він це не ловиться? Тут не ловиться. Не ловиться.
Воно дуже сильно лагає. Качушка.
ピカピカチュウ。
Два Пікачу.
ピカチュウ。
Куди так скоро попасти?
ピカピカチュウ。
Добре, не буду вас краще рухати.
ピカピカチュウ。
Команда, блін. Треба трохи акуратненько пройти. Чому воно так сильно лагає, я не розумію. Відео буде длитися недовго, там десь 10 хвилин. Так, а це у нас хто такий? Знаєш, я зловив того покемона. Вікрибел. Вікрибел. Що це говорити, я не знаю. Так. Якщо я тихо говорю, і це пробачте, тому що я не знаю, чому мені не почається майже повний голос говорити. То, до речі, я потихеньку можу замерзати. Мені потрібно водички попити. Що за томач? Красота. Таке небо рожеве. Це нас додає цей сам шейдер, який тут підключила. Я тут буду перепливати на другий кінець. Ну, що, Меджикарп? Серйозно. Меджикарпи не потрібні, вони слабенькі. Попадаються. Вони той Сікінг до 10 рівня. Бінго, я собі наче не взяла ще ті самі. Цей сам, як він називається? Ну, пикашку. І ту лікувалку. Собі теж не взяла. Стоп. Воно ж і тут. Що якщо так, отак і отак зробити? Чи так, чи так, чи так? Я не знаю, як мені ту воду прочищати. Як так зробити? Щоб та фляжка була заповнена. Може, треба воду набрати, наприклад. От сюди. Не, то я не знаю, як це зробити. Вона перейду в креативку. Так, зараз я поставлю відео на паузу, я ставлю. Я зараз до вас верну. Я вернулась. А то якщо вже взяла тут вже це те, що мені треба. Я не розібралася, як ту фляжку воду наповняти. Я не знаю як. Я ж можу сказати, що зараз верстак вже.
Так, палочки. Значить, палок. Трохи їх понакрафтити. О. Якщо палок, це вже нормально. Краще свої перші предмети. Буває цей верстак. Мене атакував фурет. Знаєш, ти хочеш зі мною битися? Знаєш, ти хочеш зі мною битися? Впевнений. Повторюсь. Сіті. Давай гідропульс. Давай ще раз. Пек. Фурет. Давай ще раз гідропульс. Так, замість лайка. В нього випав м'яско. Ось що буває з тими, ті, хто на мене нападають. А, тож мені треба пожарити м'ясо. Перед тим, як його їсти. Да, не повезло. Це такі ж. Курка мухомор. Гляді. Ну, тут зробити свій домик. От, наприклад, під цією березкою. Зараз я її добуду, тут там поставлю. Дверцятка. Ну, так лагать, я не розумію. Так, ставлю двері. От так розчитати. О! <laughs> Ну, нібито нічого такого. Нічого такого, нема що мені скривати. І ця березка ніби так розширилась. Лише, мені треба вже тут трохи теж окружити. Цими досічками. О. Може, я з цією березою зробила. Вона трохи паливно, а то вообще. Ну я тут свій домик такий нормальний робити. Не вузенький. Майнкрафт не крашний. Так. Отак.
Так. Так. Трохи тут не продумав, як я буду виходити звідси та. У мене ці двері. То можна буде поставити отак о. То ж не береш тут зламати. Це. О, виходити. Треба тут зараз свій рюкзачок відкрити. Та блін, та відкривайся ти. Чому ти не відкриваєшся? Цей хоча б. О. Сюди позабираю ці всі. Тут так все лагає. То я знаю, що тут трохи паливно. Я це знаю дуже добре. Зараз я це тут закрию цією самою березою. Рахуйте, домик майже готовий. То я тут будую секретні доми, що поробиш? Я будую секретні домики. Ми буду вже скоро вже прощатися і закінчилось на тій будівлі того дому. Всім па, з вами був Пікачу345, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Прошу, можете тут також назбирати більше 1000 переглядів і мої 300 підписників також теж назбирати. Всім па-па!